Челендж тридцять днів триста слів. Як сказати англійською лампа? Lamp. Lamp. Валіза. Suitcase. Suitcase. Костюм. Suit. Suit. Парфуми. Perfume. Perfume. Дорога. Road. Road. Краса. Beauty. Beauty. Панчохи. Stockings. Stockings. Труси. Pants. Pants. Купальник. Swimsuit. Swimsuit. Море. Sea. Sea. Повторимо ці слова іще раз. Лампа. Lamp. Валіза. Suitcase. Костюм. Suit. Парфуми. Perfume. Дорога. Road. Краса. Beauty. Панчохи. Stockings. Труси. Pants. Купальник. Swimsuit. Море. Sea.